Доброго дня, любі друзі, шановні глядачі, покупці. Вас вітає канал магазину elektromotor.com.ua. Сьогодні у нас на відеоогляді дизельний генератор модель RDJ LD E7500E. E означає, що він у нас з електростартером. Номінальна потужність даного генератора складає 7,5 кВт. Давайте переглянемо його ближче. Як ми бачимо, нашу панель управління, ключ, завдяки якому ми зможемо зробити запуск нашого генератора без ручки заводження нашого двигуна. Є три положення: включити, готовність до роботи та повернули, зробили запуск. Бачимо дві лампочки Oil Alert, це значить, що у нас тривога, перевірте масло. Зелене добре, червоне погано. Вольтметр. Бачимо подачу нашого перемінного струму. Бачимо дві 16-амперні розетки в такому корпусі. Так. Бачимо дві клеми для під'єднання і зарядки 12 вольт акумулятора, наприклад, батареї. Бачимо наш запобіжник. Бачимо підключення АТС. Це у нас Automatical Transfer Switch, для того, щоб ми могли підключити його до системи, яка запускає ваш генератор під час того, коли ваша напруга у вашому будинку щезла і її треба відновити. Завдяки цьому підключається така система АТС. Ну і бачимо наше заземлення. Далі переходимо на наш двигун. Знизу бачимо картер для заливу та зливу масла. Бачимо наш важіль переключення в положення Run та екстрений стоп. Так. Далі бачимо, значить, у нас об'єм нашого топливного баку складає 16 літрів, а картер масляного 1,6. Тут бачимо наш важіль декомпресії. Для чого він потрібен? Для того, щоб полегшити запуск нашого двигуна, завдяки чому створюються з'єднані атмосфери з камерою внутрішнього згорання, і це дає тимчасове зниження опору провороту колінчатого валу нашої пускової системи. Для того, щоб обкатати наш новий генератор, треба дати йому попрацювати 20 мотогодин, злити масло, злити нове і почати вже з ним працювати і експлуатувати його потенціал. З правої сторони нашого генератора ми бачимо ручку запуску в ручному режимі. Бачимо наш фільтр, який можна відкрутити. Тут у нас Бачите, у форматі бабочки зроблений зажимчик. Так. Ззаду ми можемо побачити наш глушник, побачити акумулятор. Наразі перевіряйте перед включенням, щоб клеми були одіті. Зараз вони зняті, щоб він не розряджався. Та слідкуйте за тим, щоб акумулятор завжди був із зарядом. Також наш генератор стоїть на таких от стабілізаторах, щоб не було сильної вібрації і його сильно не колотило під час роботи. Сам він виконаний в такому стильному варіанті. Фірма-виробник Турція, країна походження. Також можемо заглянути з цієї сторони, з лівої. Наш генератор, акумулятор. Бачите, колодочки наші, щоб підключити клеми. Так. На паливному баці бачимо рівень палива. Бачимо кришку отут. Бачимо інструкцію. Гарний генератор. На ступінь вище, ніж китайські. Заходьте до нас на магазин elektromotor.com.ua. У нас завжди є вибір електрогенераторів. Але якщо звернетесь на наш Viber за номером 063 426 10 10, отримаєте індивідуальну ціну, гарний товар та гарну консультацію. Також, про що ми ще не сказали, це те, що в комплекті у нас ідуть отакі от колеса, досить міцні. Вони у нас приєднуються по принципу наділи на штифт той і закріпили маленькою шпилькою. Також в комплекті ми маємо набір із викрутки, двох рожкових ключів, додаткові клеми для акумулятора, якраз наші шпильки і шайби. І також маємо ще дві штепсельні розетки, завдяки яким можна буде підключатись до своїх проводів, та інструкцію, завдяки якій можна почитати про функціонал, про експлуатацію і все інше. От за таким гарним товаром звертайтесь до нас на сайт elektromotor.com.ua. Вдалих вам купівель, всього доброго, до побачення.